Доброго дня, Миколаїв, 3 квітня, 24 рік. Вітаю, підписка, вподобайка. Сьогодні ми обробляли свій садок. Молодий, дуже молодий. І старий, всі, що у нас тут посаджені. Це де горіхова посадка, і тут є персик. Що я проходив, думав вже не знімати відео. Посадили ми тут нектарин, були, назву не знаємо, нам знайомі порекомендували, кажуть, дуже гарні нектарини, що в них тільки такі нектарини. Не знаю, перше плодоношення буде в цьому році, це йому третій рік. Така ось формовка. Думав видалити ту гілку, але передумав. Чому передумав? Чим він мені вже подобається? Тому що в нього цвітіння, якщо навіть щось зав'яжеться, ну такий, що бачу, що не треба буде нормувати. Якщо ми збережемо, якщо все запилиться, нема такого сильного масового цвітіння. Тобто, якщо він відквітне і навіть 50% зав'яжеться, то це дуже добре. Не треба нормувати. Це вже дуже добре. Це мінус ще одна робота, яку не потрібно робити. А потрібно на других персиках, які дуже сильно зав'язуються. Тут у нас посаджено рядок смородини. Тут у нас посаджені фруктові дерева, фундук, горіх. Фундук, фруктове дерево, фундук, горіх. І ось така у нас посадка в цьому садку. Така у нас гарна яблунька, теж третій рік. І в цьому році має плодоносити. Ось так ми їх формуємо, як тільки що я показував. І ось зараз вже проходить формовка крони. Просто і дешево. Фундучки в нашому садку тут шедевр. Вже розпустились листочки. Це шедевр. Наш лідер по урожайності і поки по всьому, по стабільності. Бачимо, як добре він вже розпустив листочки. І ось у нас ще є червоном'якітна яблуня з гарними червоними бруньками. В минулому році була одна квітка, ми її зірвали, щоб не було, і ось так формуємо. Тож будемо спостерігати, що за яблучка будуть живці на щеплення, кому потрібно.
Це такий огляд для себе, для запам'ятовування. В цьому році ми посадили ось яблуні. Бачимо, це все яблучка посаджені, і кожна деревинка — це окремий сорт. Тут у нас вже трошки пішло, я саджав яблуня кизил, яблуня кизил через один, так сказати. Тому що в кизила не така розлога крона, а тут трошки загущена посадка. У нас виходить 5 на 4. Це в нас загальний огляд вийшов такого вже старого, тому що новий у нас садок — це той, що ми посадили яблучки, а це вже виходить старий. Бачите, у нас все заготовлено під мульчу, солома лежить, вже чекає, коли добре прогріється ґрунт, коли підуть вегетувати саджанці. Ось у нас тут школка кизилу висаджена біля 400 саджанців. Ось такі вони мають вигляд, їх майже непомітно на фоні зараз, тому що листочки вони тільки-тільки починають вегетувати. Прийде час і будемо ми мульчувати. Це в нас посаджена ось цьогорічна вже школка під окуліровки. Тут у нас фундуки ростуть, а в міжряді фундуків ми посадили кизили на окуліровочки. Є в нас ось такі двохрічні і ось такі п'ятирічні невеликі. Це такий загальний огляд нашого садка фундукового. І кизил тут є, і навіть жимолость. Ми бачимо, як уже гарно квітне жимолость. Перша ягода. Тут у нас є агрус, тут у нас є аронія, ой, ірга. Ірга чи аронія. Ірга. Ірга. Ось такі у нас саджанці були до продажу, ніхто їх не купив. Значить, так потрібно. Хай вони у нас краще ростуть, саджанці більше метра. Такі ніде не купите і вже вони не продаються. Ось так гарно закладає квіткову бруньку ірга. Будемо з ягідками. Тобто в нас садок дуже багатий. Цей на всяку всячину. Агрус у нас тут, у нас в садку ж ми маємо мигдаль посаджений. І до нього ми вже зробили окуліровочки, які вже прокинулись. О, прокинулись, треба вже обрізати трошки нижче. А деякі не прокинулись, можливо, і не прокинуться. Ось для чого ми відразу не обрізали. Хоча деякі ось дуже гарно прокинулися.
Тут у нас також росте інжир. В общем, у нас дуже це багатий садок на всяку всячину. Це наші посадки фундукові миколаївські, які ми корчуємо потихеньку і підсаджуємо до них саджанці. Ось це Миколаїв. До речі, це ось хто слідкує, ось той фундук, який ми мазали від зайців салом. Хто дочекався, хто на 6-й минуті вже додивився, на 7-й, то побачили, ось він покамість росте. Але я його сильно дуже обрізав, тому що маю прививочки робити. І тут у нас ось прижилась окуліровка якогось гарного фундука. І тут у нас ось окуліровка позаминула річна червоного фундука. І тут ми підсадили вже сортовий фундук. Тут у нас, здається, Гарібальді. Це у нас посаджений Гарібальді, Морозівський. І тут же ж у нас йошта в цьому садку. І тут же ж у нас кизил, який квітне, сьомий рік кизилу, наші сіянці гарно квітнуть. Тут у нас є ожина, ожина ремонтантна, яка росте і плодоносить круглий рік. І ожина звичайна, яка дуже смачна, ароматна. Ось вона. Плодоносить один раз, але дуже рясно. О, і навіть у нас тут полуничка. Полуничка. Полуничка та, що ягода, а не та, що ви подумали, полуничка. Все. Ось такий у нас вийшов огляд садка. Кому цікаво, спостерігайте. У нас тут виросла ось шовковиця. У нас є, в цьому році ми придбали шовковицю крупноплідну. Ось ми на цю шовковицю попробуємо прищепити. Дуже скоро, коли перестануть дути вітри. Тож дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто походив по моєму садку до самого кінця, дякую вам за підтримку, дякую за перегляд. Підписка, вподобайка. Слава Україні!